В етері «Перша єдина країна», з вами ведучий Володимир Карагяр. І сьогодні ми говоримо про урбаністику, зокрема урбаністику міста Києва. Мої гості Христина Морозова, ініціативна група з громадського транспорту, та Григорій Мельничук, співкоординатор Ради з урбаністики Києва. Отже, саме перше питання. Григорій, що таке урбаністика? Поясніть нашим глядачам там в декількох словах.
Ну, власне, це історія про те, точніше, сфера діяльності про те, як мають розвиватися міста, аби відповідати сучасним принципам, сучасним вимогам суспільства. Тобто, якщо там, наприклад, декілька століть тому міста розвивалися більш-менш хаотично, потім почалися перші генеральні плани міст почали з'являтися вже в 18 сторіччі, а десь в 20 сторіччі з'явилася така галузь архітектури, точніше відгалудження як містобудування, тобто коли це все досить таки централізовано і організовано. А урбаністика – це досить таки нова тенденція, це вже десь починаючи з 80-х, 90-х років, коли суспільство почало брати набагато більшу участь в формуванні міського простору. Тобто не лише те, що архітектори запроєктували, спільно бізнес це впровадив і, ну, якби живіть так, як є. Тобто містяни беруть все більше участі в цьому процесі, відповідно, це до такого визначення, що місто – це не вулиці, не площі, не будинки, а місто – це люди, а точніше взаємозв'язки між ними.
А от які основні виклики перед Києвом сьогодні стоять з точки зору урбаністики? Які найбільші проблеми?
Ну, Київ досить складне місто, справді воно формувалося в умовах планової економіки і в той час формувалося не в повній мірі, так як передбачалося. Справді тема номер один – це транспорт. І те, що Київ навіть у 2000-ні роки і майже дотепер розвивався в тій транспортній політиці, яка домінувала в Європі десь в 60-х, 70-х роках. Тобто це такий автомобілецентризм, і якщо подивитися на видатки на транспортну інфраструктуру, то переважна частина йде, використовувалася на розвиток саме дорожньої мережі для автотранспорту.
Христина, от у вас ініціативна група з громадського транспорту. Які, ну, основні цілі, що ви намагаєтесь, що ви вимагаєте чи намагаєтесь зробити?
Ну, я абсолютно згодна з Григорієм, що в Київ у нас дуже проблемне складне місто, не дивлячись на те, що це столиця України, і воно б мало показувати приклад. І зараз у нас, ну, зокрема після Майдану, урбаністика – це в тому числі дуже багато про те, що містяни, активісти, вони просто змушені навіть втручатися якось в роботу різних сфер роботи міста, тому що якщо вони цього не роблять, то так, адміністрація, якщо вони цього не роблять, то у нас адміністрація починає коїти якісь дуже дивні речі, як, наприклад, відкривати <laughs> паркування на Михайлівській площі, намагатися це зробити, або, наприклад, обрати і призначати на посаду головного архітектора міста дуже людей з такою сумнівною репутацією.
Робота адміністрації міста,
Зокрема, от у нас на днях стало відомо, що Анна Бондар, яка була раніше ВО головного архітектора Києва фактично і головою департаменту архітектури і містобудування,
яка користувалася величезною якраз громадянською підтримкою.
ну, власне, так. Тобто хтось її підтримував, хтось ні, але вона принаймні намагалася створювати якісь майданчики для діалогу. То зараз у нас Анна Бондар, вона відправлена у відставку, натомість замість неї призначено пана Тація, який був помічником депутата Столара, коли той був ще в партії регіонів у Верховній Раді, і який дуже тісно з ним пов'язаний. Зокрема, він, ну, знаєте, чомусь так випадково ставалося, що за місяць до того, як він приходив в керівництво якоїсь компанії, то ці компанії Київрада ще за часів Черновецького, здається, виділяла землю, яку, в принципі, виділяти не можна було. Як, наприклад, хотіли забудувати частину біля там, де собаче гирло знаходиться, тобто це фактично зелена зона, а пан Тацій, він, ну, якось так ставалося, що їм під ці будівництва скандальні виділялася земля. Тобто людина з такою дуже скандальною репутацією, людина, яку пов'язують зі Столаром, вона чомусь зараз отримує призначення.
Тут є момент, у нас такі от громадські активісти завжди говорять от про минуле.
Угу.
Як за освітою, за професіоналізм? Можливо, це людина, крім того, що там корупційні схеми, що професіонал.
Ну, подивимося, але потрібно також дивитися на бекграунд людини, на її резюме, що вона встигла за цей час зробити і, власне, чиї інтереси вона буде відстоювати.
Все-таки давайте повернемося якраз до того, що ваша ініціативна група ініціює і за що стоїть.
Угу. Ну, зокрема, це просто починалося з такого бажання взагалі впливати на транспортну систему, і ми, зокрема, зв'язалися і з Григорієм Мельничуком, і з іншими людьми, яким просто цікавий транспорт Києва. Це і активісти, і експерти, і журналісти, і представники також Демальянсу, різні, різні середовища. І це люди, які намагалися шукати діалог, наприклад, тоді ще з головою департаменту транспорту, з паном Козловським. Ми просто, у нас є якісь пропозиції, які ми можемо принести в адміністрації і запропонувати, щоб їх втілили. Я сподіваюся, що нас почують.
Ну, от, ну, які саме пропозиції, тобто на яких засадах ви стоїте?
Ну, наприклад, ну, для нас дуже важливо, як те, що зараз, в принципі, також говорить і департамент транспорту, це те, що в нас в центрі міста є пішохід, є люди, наприклад, з інвалідністю, мами з дитячими візочками, тобто в нас на першому місці стоїть пішохід. Потім у нас друга за важливістю категорія – це пасажири, які користуються громадським транспортом, і лише після цього це приватні автомобілі, і після цього це люди, які користуються своїми власними автівками. Тобто це принципи, які, в принципі, передбачають те, що у нас транспорт в Києві має бути зручним, доступним, комфортним, безпечним і швидким.
Григорій, чи відповідають от те, про що зараз тенденції або принципи, про які говорила Христина, сучасним тенденціям у світі, якраз в урбаністиці, там в Європі або в інших частинах світу?
Ну, власне, як я вже казав, що загальна тенденція зараз, що це людина є на першому місці і, ну, загалом в місті, не лише в контексті транспорту. А справді є така якби, ну, піраміда, умовно, пріоритетів: пішохід, велосипедист, громадський транспорт, автомобіль, що рухається, автомобіль, що стоїть, оскільки він не виконує корисну роботу. Власне, такі принципи діють у всіх цивілізованих містах, ну, ті, що ми вважаємо за розвинені. І ці принципи, що було, що дуже цікаво, були задекларовані, власне, в кінці березня на Kyiv Urban Transport Conference, де, по суті, відбулася презентація нового заступника міського голови Києва Іллі Сагайдака. Тобто ці принципи вже озвучені міською владою Києва, і будемо дивитися і брати участь в тому, що вони впроваджувалися.
Угу.
Які найбільші проблеми якраз для впровадження, ну, ось таких принципів? Що найбільше викликає там занепокоєння в Києві?
Ну, є ті питання, для вирішення яких потрібно великі кошти. Тобто у нас немає окружної дороги, у нас недобудований міст, у нас незрозуміло, що будувати на Троєщину. Це теж потребує великих коштів і поки що не дуже зрозуміло, як їх залучити. Є, з іншого боку, проекти, які не потребують великих коштів, але вони потребують, ну, скажімо так, зміни суспільної думки і зміни, ну, певних стереотипів. Я маю на увазі, ну, велике поширення підземних пішохідних переходів, які, ну, їх практично немає в європейських країнах, в європейських містах, навіть в дуже автомобілізованій Америці. У нас їх побудували і там, де потрібно, і там, де вони не потрібні. Тобто у нас той же самий Хрещатик, там 5 підземних переходів, і в нормальній європейській столиці цього не може бути.
Це от з таких прикладів.
Тобто міста однорівневі, по суті.
Так, міста робляться однорівневі, підземка – це виходи з метрополітену, це є розповсюдженим. А так, якщо подивитися навіть на той самий Нью-Йорк, Манхеттен, це все однорівнева система, світлофори, наземні переходи. Це зручно і для інвалідів, і для мам з візочками. І знов-таки це є, ну, це дуже дешеве рішення.
Просто, ну, як на мене, найважливіше це, в принципі, змінити пріоритети міста, якщо у нас конкретно адміністрація, департаменти, якщо вони будуть в першу чергу думати про пішоходів, про розвиток громадського транспорту, як це відбувається зараз в Європі, тоді у нас під це будуть підтягуватися всі рішення і стратегії, і далі політика з транспорту з інших сфер. Просто насправді є речі, які можна зробити дуже швидко, які не потребують дуже багатьох коштів. Наприклад, у нас і досі, на жаль, діють якісь застарілі радянські маршрути, які потрібно просто перегрупувати, просто подивитися, чи досі ними користуються. І зараз у нас є висновки Світового банку, є розроблена нова транспортна модель, і, власне, там і зібрані дуже багато рішень, які далі будуть тестуватися, які маршрути можна взагалі прибрати, які потрібно просто трішки змінити. Ну і такі просто речі, як навіть графік руху транспорту на кожній зупинці, це також можна зробити. Це, на щастя, вже зараз робиться останнім часом, але це не потребує значних коштів. Це просто пластикова табличка з графіком руху, але це набагато зручніше.
От є ця концепція. Які основні види транспорту, на яких вона базується?
Ну, в Київ в силу своїх великих масштабів і в силу того, що, ну, це є велике місто, досить таки розтягнуте. Як головний транспорт у нас вважається метрополітен, і звісно, що така ситуація продовжиться. А якщо говорити ширше, це позавуличний швидкісний рейковий транспорт. Тобто це метрополітен, це міська електричка, це швидкісний трамвай і пришвидшений трамвай. Одним з дуже перспективних проєктів є, скажімо так, перезапуск міської електрички. В першу чергу це мова йде про те, щоб завести її на Троєщину, таким чином багато в чому зняти цю проблему виїзду мешканців цього масиву, власне, з спального масиву в центр. Питання розвитку швидкісного трамваю. Також експерти Світового банку пропонують використовувати таку практику, як швидкісні автобуси, тобто ті, що рухаються по виділених смугах. У нас, власне, перша така, ну, справді діюча виділена смуга з'явилася ще в 2014 році на Троєщині, в тому числі за нашими рекомендаціями. І далі, в принципі, це пропонується також поширювати. Тобто це, наприклад, в тій ж самій столиці Колумбії, місті Богота, таким чином вирішили проблему відсутності метрополітену в 7-мільйонному місті.
От Чи включають ці плани автомобільні паркінги?
Питання паркінгів – це є справді велика проблема, вона пов'язана не лише з транспортом, вона пов'язана багато в чому із містобудівними нормами і з законодавством. У нас з одного боку всіх забудовників зобов'язують будувати паркінги в своїх будинках. З іншого боку, багато забудовників намагаються якось перенести паркінги там в третю чергу будівництва, яка ніколи не буде де-факто зроблена. Або ж ну, паркінги будуються не зовсім там, де це реально можна. А в Європі поширена інша схема, і от ти можеш або будувати паркінг в себе, або якщо ти не можеш або не хочеш будувати паркінг, ти сплачуєш десь, наприклад, ну, в середньому по Європі 10 тисяч євро в міський фонд, в фонді акумулюються кошти, і місто будує муніципальні паркінги. Це така якби розповсюджена схема. З іншого боку, в Києві є вже чимало побудованих паркінгів насправді, але вони не працюють через про таку прогалину в законодавстві, як неможливість штрафувати, по-перше, неправильно припарковані машини за правилами дорожнього руху, тобто ті, що стоять на тротуарах, ті, що десь залишені в не, як то кажуть, в не тих місцях, не можна штрафувати, точніше, не відпрацьована повністю технологія штрафування без наявності власника. І інше, ну зараз, в принципі, над цим працюють, це вже в межах.
Без наявності власника, напевно, існує ще одна проблема – неправильне встановлення або неповне встановлення заборонених знаків, ліній і всього іншого.
Ну, так, крім того, у нас є історія, коли, наприклад, розміщена парковка, що машини мають стояти вздовж тротуару, вони де-факто стоять ялинкою. На цьому парковщики заробляють якісь ще додаткові кошти, коштів в бюджет сплачується менше. Ну і плюс у нас є така дуже цікава річ, що у нас немає штрафів за несплату парковки. Тобто, чому у нас такі, ну, скажімо так, специфічні паркувальники? Тому що їх головною функцією є, так би мовити, вмовити людину заплатити за паркування, тоді як якщо вона за це не сплатить, їй за це нічого насправді не буде.
А от навіть там в нових районах сучасних, які будувалися, ну, там, на Позняках, наприклад, не вистачає місця для паркінгу. Чи уявляється взагалі, як ви вирішите ці проблеми? Тобто, окрім там побудування, ну, в районі, де я живу, я не бачу місця, де можна було би побудувати додатковий паркінг, тому єдине, що намагаємося не паркуватися дійсно на пішохідних переходах.
Ну, справді райони можуть бути різні, і якісь райони можуть бути більш адаптовані для використання автомобілем, якісь менш. Це, в принципі, ну, така ситуація може бути, і людина, в залежності від того, як вона користується автомобілем, обирає місце свого проживання. Але у нас насправді немає великого попиту на послугу паркування, і тому, ну, будувати паркінги фактично невигідно. Якби в нас був ринок і був попит на парковки, то, повірте мені, всі ті підземні торгівельні центри, які в нас є в центрі Києва, власники б їх з задоволенням перебудували на паркінги.
Ну і справді в різних районах Києва абсолютно геть різна ситуація, тому що, наприклад, зараз в Солом'янському районі йде процес ухвалення різних детальних планів територій, так званих ДПТ, які вивішуються в районних адміністраціях. І насправді там в одному житловому масиві там передбачено дуже багато нових багатоповерхівок, але при цьому якихось дитсадків, школ чи парковок там, в принципі, не передбачено. Тобто ці детальні плани територій, вони, по-перше, не відповідають якби останній цій версії генплану, вони чомусь відповідають генплану часів Черновецького. Але в людей ну, якось немає такого бачення, тобто ми побудуємо багато поверхівок, але, власне, де людям паркуватися, ну, чомусь ніхто про це не думає. Тому це найкраще присікати саме на цьому етапі, коли ці детальні плани територій, вони ухвалюються на районах.
А в чиїх повноваженнях це? Чи це зобов'язання от слідкувати за цим всім і ухвалювати?
Ну, в принципі, цим займається департамент архітектури, наскільки я знаю. Але формально мають проводитися також громадські слухання, і якщо мешканці міста, якщо якась ініціативна група, вона встигла про це дізнатися і побачити цей детальний план території в райадміністрації і щось почати робити, якісь, чи писати листи протесту, чи писати якісь запити на інформацію і звернення, тоді щось можна змінити. Але, ну, власне, немає якоїсь такої, немає широких обговорень цих детальних планів територій, де, власне, людям потім жити найближчі десятки років.
Ну, у нас насправді велика проблема з містобудівною документацією, тобто справді зараз розробляються детальні плани, приймає їх Київрада кінець кінцем, але фінансують їх забудовники. Тобто, якщо забудовник хоче побудувати, наприклад, в якомусь районі якийсь будинок, його зобов'язують при цьому розробити детальний план всього навколишнього району. Він, звичайно, що його розробляє так, як йому вигідно. А коли через певний час, наприклад, туди ж прийде інший забудовник, хоче теж щось побудувати, в ньому це буде набагато зробити складніше. Окрім того, ми зараз місто приймає детальні плани території, але в міста фактично підвішений генеральний план. Тобто у нас є діючий генеральний план, який вже має кучу правок і купу всього, ну, він не відповідає існуючим реаліям. У нас є проект генерального плану, який категорично не сприймається ні громадськістю, ні експертами. І плануючи місто по клаптикам, у нас немає загальної картини.
От <clears throat> згідно цього, ну, нового плану, який там Всесвітній банк, але які нові такі цікаві, незвичні для киян речі там передбачені? Ну, можливо, щось таке дивне, що, ну, саме рекомендували або активісти, або Всесвітній банк експерти про те, що, ну, чого там в Києві немає в наявності, але мало би бути.
В одному з сценаріїв це побудова системи швидкісних автобусів, яких у нас ніколи не було. А загальний підхід до формування маршрутів – це за часів Олександра Омельченка була така ідея, що маршрути потрібно скорочувати до метро, людина має доїхати на тролейбусі, автобусі, трамваї до метро, і далі метро все вивезе. А тут концепція зовсім інша. Потрібно скорочувати кількість пересадок і кількість часу на проїзд, і таким чином мають впроваджуватися довгі маршрути, безпересадкові. Як приклад, вже декілька місяців діє 114-й автобусний маршрут з Троєщини до залізничного вокзалу через центр міста. І, власне, в тих пропозиціях 19 нових маршрутів закладено також маршрути такого типу. Тобто зі спальних масивів, не без пересадки в метрополітен, безпосередньо кудись в центральні або інші райони.
А що, ну, зазвичай, що говориться про власність міського транспорту? Кому він має належати? Тобто в нас величезні проблеми з там приватними маршрутками, особливо, я як водій можу це сказати, особливо з підготовкою водіїв, які порушують, створюють аварійні ситуації і тому подібне.
Ну, це насправді, тобто це не є таким найголовнішим питанням. Насправді, якщо у нас будуть діяти всі правила одні для всіх, як для приватних перевізників, так само і для маршруток, чи, вірніше, автобусів, тролейбусів Київпастрансу, якщо будуть одні для всіх правила, то це не буде якоюсь проблемою. В принципі, пасажири вони можуть навіть не знати, ти їдеш в приватному автобусі, чи ти їдеш в автобусі, який належить Київпастрансу. Якщо в нас, наприклад, будуть однакові вимоги щодо величини транспорту, щодо пасажиромісткості, щодо якщо у нас транспорт буде ходити за графіком, якщо у нас там буде мінімум, наприклад, одна машина доступна для людей з інвалідністю, то неважливо, це буде Приватні перевізники.
Тобто стандартизований транспорт.
Так, звісно. Ви можете навіть не знати, це автобус «Київпастрансу» чи це приватний автобус, тому що вам просто однаково зручно і швидко ним користуватися.
Ну, тут ще питання в тому, що ну, перевізники, закуповуючи транспорт, закуповуючи ті невеликі маршрутки, вони розраховують якнайшвидше отримати, ну, повернути кошти. Власне, це викликано через непрозору систему розподілу маршрутів і ну, таким чином вони підстрахують свої ризики. З іншого боку, ну, чимало перевізників, ну, таких великих, вони готові купувати великі автобуси, але для цього вони мають мати певні гарантії, що там протягом 5 чи скількох років їхній маршрут нікуди не дінеться, і тут не з'явиться конкурент, який в них забере весь пасажиропотік. Окрім того, в європейських країнах існує зовсім інша система взаєморозрахунків з перевізниками. У нас, умовно кажучи, система така: скільки ти зібрав, скільки ти отримав, все твоє.
Те твоє.
А в європейських країнах переважно йде оплата транспортної послуги. Тобто збір виручки, збір коштів там і так далі здійснює зовсім інша компанія, не перевізник. А вона ці кошти перераховує в місто, в певний фонд, а з цього фонду з перевізником розраховується за, умовно кажучи, машину кілометри. Тобто виконав ти 5 рейсів, в тебе по контракту вони є, ти нічого не порушив, нічого їх виконав графік, графіки дуже чітко можна відстежувати за допомогою GPS, добре, отримав ці кошти чітко фіксовано, обумовлено за контрактом.
Ну, і крім того, у нас має бути єдина система єдиного електронного квитка не лише для автобусів, тролейбусів, але також для приватних перевізників. І єдина система проїзних, тобто в нас, наприклад, ціна разового проїзду, вона може бути дорожча. Але якщо ти постійно користуєшся транспортом, ти можеш купити собі проїзний, який тобі купити дешевше і користуватися ним вигідно, тоді чому б і ні? Ціна разової поїздки може бути дорожчою.
Ну, це, власне, предмет такого певного популізму, тому що, говорячи про там ціни на проїзд, зазвичай говориться про разовий проїзд. Але знов-таки в європейських країнах разовий проїзд дорогий. І він може бути навіть дуже дорогим, але він розрахований на випадкових пасажирів. Той, хто там, це туристи, це якісь ще люди такі, а хто постійно користується транспортом, вони купують проїзні, такі набагато вигідніше, ніж разова поїздка. Якщо порівнювати вартість, наприклад, річного проїзного в Києві, то він майже співмірний з річним проїзним в тій же Празі, де разовий проїзд коштує в десятки разів більше, ніж у нас.
Ну, разовий проїзд в Празі, здається, 1 євро коштує, щось таке.
Ну так.
А от те, про що ви розповідав Григорій, от про цю схему фінансування. Я так розумію, що це могло б вирішити ще одну проблему, це от коли перевізники не погоджуються там випускати транспорт або на маршрути, де мало пасажирів. Тобто це вони б не залежали від кількості пасажирів.
Так.
А ще таке питання. Ви громадські активісти. На сьогоднішній день, от, ну, особливо після Майдану, стає нам набагато помітніше, навіть в пресі, ЗМІ піднімають цю тему, коли активісти втручаються, намагаються впливати на рішення, які приймає Київрада, КМДА, і взагалі на те, що відбувається. Тобто активізується якась громадська активність, громадянська відповідальність самих пересічних громадян. Але наскільки це потужний рух і наскільки він впливовий, реально може впливати на стан речей в місті?
Ну, транспорт, насправді, це багатьом здається, що це дуже надто складна тема, занадто вона технічна. Можливо, займатися, наприклад, сквером чи парком, це набагато цікавіше, але всі ми користуємося транспортом, це важливо для всіх, тому спробувати завжди можна. Кожен може впливати по-своєму, хтось може прийти на якесь публічне обговорення з приводу, наприклад, проєкту по пішохідному хрещатику, хтось може написати статтю, хтось може вийти на акцію. За бажанням можна розібратися в будь-якій темі, можна, наприклад, просто підтримати здорові ідеї, здорові об'єднання. Тому що якщо лишатися байдужим, то ми, власне, ні до чого не прийдемо. Звісно, активістів їх завжди, ну, не більше, ніж 10% від суспільства, не більше, ніж 5-10%. Але навіть якщо вони є, якщо вони не складають руки, то щось може змінюватися.
Ну, дуже часто ще така є функція громадських активістів, те, що вони більше вивчають досвід інших міст і більше вивчають ті тенденції, які в світі є з тих чи інших питань. У нас, на жаль, величезна криза освіти і кваліфікації в чиновницьких структурах. Ну, це не тільки мова йде про те, що немає чіткої мотивації навчатися, тому що ми зараз говоримо, що у нас зовсім інші там принципи транспорту, ми говоримо, що у нас зовсім інші принципи там управління містом і так далі. Але, ну, цьому треба навчитися. Сучасна система освіти в Україні поки що більш орієнтована ще на радянську модель, на радянські стереотипи. Там є певні перебудови, але вони занадто повільні. І тут функція активістів є і в такому якби просвітництві. Тобто не можна говорити, що там чиновники погані, а ми хороші. Тобто мова йде про компетентність, про освіту, про швидке запровадження досвіду, який вже є в інших містах.
Ну, по суті, пропинання чиновників про те, щоб вони не забували, що треба розвиватися.
Ну, власне, так.
Ну, вони часто навіть, можливо, і хочуть щось змінити, покращити ситуацію з транспортом, але не завжди знають як. А спитати просто соромляться, тому що ну як же можна показати свою некомпетентність, я же все-таки великий начальник. Але чому б ні, якщо прийшли люди, які справді мають якийсь досвід, знання і прийшли з чимось, що можуть тебе навчити, то, ну, треба шукати, в будь-якому випадку шукати, не замикатися, шукати шляхи для діалогу. Тому що Інакше це не працюватиме.
От останнє питання, Григорій, до тебе. Таке питання, от урбаністика. Це, можливо, я не знаю, можна виділити, напевно, в якусь науку, чи вона такою є. Які мінуси? І що, ну, от, що урбаністика несе, які мінуси для людини?
Ну, дуже важливо тут знайти розумний баланс між тим, що хочуть мешканці і як має бути. Тобто є певні загальні принципи, які ми говоримо, так, там пішоходи і так далі, і так далі, і так далі, там перелаштування дворів в іншу систему, це є одне. З іншого боку, та ж сама, якби, загальні тенденції урбаністики говорять, що ну, вирішувати мають мешканці, яким тут жити. Тобто це питання, це не може бути нав'язування з одного боку, з іншого боку, це не може бути, що лише мешканці вирішують, як це. Тому що, ну, і в Європі, власне, і в нас вже є такі тенденції, що мешканці через вплив на зонування міста, ДПТ, вони фактично блокують розвиток районів. Тобто знайти цей баланс тут є дуже такі, ну, це дуже тонка робота і, ну, це такий, ну, не те, що мінус, але це великий виклик насправді.
Що ж, сьогодні ми говорили з Христиною Морозовою, Григорієм Мельничуком про урбаністику, і, зокрема, про зміну системи транспорту в Києві, зробити Київ однорівневим містом, зручним для пішоходів, і пріоритети пішоходів. З вами був Володимир Карагяур, Єдина країна. До побачення.